Вже протягом шести місяців Мальтійська служба допомоги за підтримки Карпатського фонду, Сканфонду та мережі нідерландських благодійних фондів для Східної та Центральної Європи впроваджує концепцію «Приятелі два» у рамках проекту «Допоможи іншому, стань приятелем». Відбувалося ряд заходів, метою яких було створення приятельських пар між фізично неповносправною молоддю та волонтерами. Піком такої діяльності став Maljtijsjkyj osinnij bal. Окрім танців, тут представлено виставку досягнень, які вдалося здобути завдяки проекту.
В нашому буденному житті не вистачає такої краси, веселості такої. Тут є можливість одіти красиві плаття, зробити гарні зачіски і відчувати себе в якійсь мірі навіть королевою. І особливо людям на візочках, оскільки ми дуже багато в чому обмежені, і такі наряди ми собі в повсякденному житті взагалі не можемо одіти і дозволити, тому що це буде якось виглядати не дуже, напевно, якісно. А ось, власне, сьогоднішнє свято настільки буквально дає емоції, тільки позитивні емоції, ти себе дійсно відчуваєш справжньою жінкою, справжньою принцесою.